Сонечко, привіт. Давай подивимося, хто стежить за твоїми соцмережами. Концентруйся зараз виключно на собі, думай про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитися, хто там за тобою слідкує, який він, хто він, що він і так далі. Такс. Боже. Давай так, він світленький, він водної стихії, раки, риби, скорпіони. Він прям дуже пристально за тобою дивиться. З позиції того, що ти для нього, як ото, знаєш, якась ілюзія, до якої дуже хочеться, але не можеться. Він прям воїть на луну, понімаєш, коли щось бачить за тобою, спостерігає. А у нього, скоріше за все, блакитні очі, він світленький, ну в плані прям по волосю світленький. Але у нього дитяча позиція. Він не проявиться, він не зможе якось тебе зачепити. Це історія, коли, знаєш, типу, очень хочеться, но не можеться. І оця дуже прям фу історія, коли, знаєш, типу, максимум, що він може з себе зробити, це там огоньочок чи якісь сердечка на сторіс поставить, і все. По шестірці кубків це людина максимально інфантильна, застрягла в дитячій позиції, яка ніколи в житті не буде проявлятися і якось діяти. Вот. Тому персонаж, давай так, покемон цікавий, але там у вас, знаєш, якесь було просто легке зненацька знайомство, після якого він на тебе підписався і далі просто дивиться, стежить, робить, що хоче, але вдома, самостійно, без тебе. Приймай.